Взимку цього року Україна пережила надзвичайні події, які, безперечно, вплинули на звичайний робочий ритм столиці. Юридична фірма Sayenko Kharenko, офіс якої знаходиться в кількох сотнях метрів від епіцентру подій, змогла організувати віддалену роботу співробітників, забезпечивши їх інструментами для ефективної та гнучкої роботи поза офісом завдяки впровадженому незадовго до зимових подій хмарному сервісу Office триста шістдесят п'ять від Microsoft.
Майже вся робота наших юристів здійснюється за допомогою електронної пошти. Тому нам було важливо забезпечити доступ до неї за будь-яких умов. Восени минулого року ми перейшли на Office триста шістдесят п'ять. І вже під час подій цієї зими ми мали можливість відчути всі переваги віддаленої роботи.
Завдяки переходу на хмарний сервіс Office триста шістдесят п'ять ми створили доступ усіх співробітників фірми до робочих документів та пошти через інтернет з будь-якого місця та пристрою.
Доступ користувачів до хмарного сервісу від Microsoft відбувається на основі простого та звичного інтерфейсу і не потребує додаткового навчання співробітників та надмірного залучення ай ті-персоналу до адміністрування.
За останні кілька місяців нам доводилося працювати поза офісом принаймні кілька разів. При цьому, працюючи дистанційно вдома чи в будь-якому іншому місці, ми мали доступ до корпоративної пошти, корпоративного календаря і не відчували жодних проблем.
Належний рівень захисту даних та конфіденційної інформації клієнтів є корпоративним та професійним стандартом компанії Sayenko Kharenko, одного з лідерів ринку юридичних послуг.
Незважаючи на те, що юристи вважаються представниками консервативної професії, ми звернулись до новітніх технологій, щоб гарантувати максимальну безпеку наших даних і безперебійність роботи інформаційних систем нашої компанії.
Офіс триста шістдесят п'ять Sayenko Kharenko – це перше впровадження хмарного сервісу в юридичній компанії в Україні та одне з небагатьох в світі. Компанія отримала гнучке мобільне рішення корпоративного класу та впевненість у безпеці конфіденційної інформації, спираючись на багаторічний досвід Microsoft у сфері захисту даних.
Ми переконалися, що сучасні технології здатні забезпечити безперервну роботу в кризових ситуаціях. Це необхідна інвестиція в майбутній успіх компанії.